Вітаю, друзі! Batkiv Sad на каналі. Продовжуємо огляд горіхів сортів орегонської селекції. І сьогодні на огляді сорт Ямхілл. Це промисловий сорт. Ми зараз будемо визначати, скільки ядра, який відсоток ядра знаходиться в горіхові. Це перший сортів, який створили в Орегонському інституті чи університеті, який був зареєстрований, але він є в вільному розповсюдженні, його не ліцензували. Він один, один з першим попав разом з Джеферсоном в Україну. Є багатьох вже садівників, фундуководів. Зараз просто хочу вам показати, яка наповненість ядра є в цього горіха. Таких десять кучок, по десять горіхів, сто горіхів всього. Все як завжди. Колоти буде його важко горіхоколом, тому що він трошки задрібний. Вага, вага горіха десь біля двох грамів, вага ядра біля одного грама. Але спробуємо. В огляді будуть тільки ті горіхи, які мають нормальне наповнення, не хворі, не порожні. Тому якщо попадається порожній горіх, ми його відразу будемо міняти на нормальний. Далі зважимо шкаралупу, зважимо ядро і визначимо, скільки ядра знаходиться в горіхові. Це для того, щоб розуміти, скільки грошей ми зможемо заробити, займаючись цим горіхом. Хто не любить довгі відео, тому прошу перемотувати, тому що відео займе мінімум двадцять хвилин. Але за цей час я розповідаю багато чого цікавого, деякі секрети. Тому хто дивився попереднє відео, може це підтвердити. В попередніх відео було трош-, був трошки слабкий звук, тому цього разу вчепив петличку. Думаю, цього разу звук буде кращий.
Кущі цього сорту ростуть невеликі. Якщо вирощуєте штамб, то потрібно штамб робити мінімум вісімдесят сантиметрів, тому що гілки, як і в сорті Макдональдс, під нагрузкою горіхами опускаються дуже донизу. Якщо ви сформували скелетні гілки на висоті п'ятдесят сантиметрів, то потім потрібно буде переформовувати дерево. І це вже зовсім інша історія. Нижні гілки потрібно буде зрізати, а потім виводити з верхнього ярусу новий, новий штамб. Новий штамб формувати і нові скелетні гілки. Це чисто промисловий горіх. Ядра цього горіха якраз займають ту нішу найдорожчого ядра, яке поміщається в товщину шоколаду. Тобто всі ядра якраз мають той калібр, найкращий з тих, з того розміру, який купують фабрики, які займаються виготовленням шоколадних плиток. На вигляд він дрібний, трошки більший, як сирена, більш округлої форми. Комусь він не сподобається, можливо, але кущі дуже врожайні, швидко загружаються врожаєм. Буквально там на четвертий-п'ятий рік кущ вже може дати три-чотири кілограми горіха. В кластерах зав'язується від трьох до шести, можливо, навіть багато кластерів є вісім горіхів. Якщо збирати його в невеличкому саду присадибному, то потрібно його збирати, коли ще кластери на дереві, тому що потім зібрати цей дрібний горіх просто нереально. Або пилососом, бо вручну це зробити неможливо. На відміну від Джеферсона, який має два, а то й два з половиною рази більший горіх, то Джеферсон можна збирати просто вручну, а Ямхілл потрібно збирати або заздалегідь кластери зривати, коли він починає осипатися, або, як це роблять в промислових садах, згортають його, вигортають з-під крони і збирають пилососами, промисловими машинами і так далі.
В саду гарно росте, випадів практично не буває, якщо висадити його, на відміну від Джеферсона, який має таку проблему, як випадання в рядах. Це я помітив в своєму саду, то Ямхілл взагалі з цим проблем немає. Посадив в ряду сто саджанців, всі сто саджанців живі, гарно розвиваються, проблем з ними взагалі немає. Мають гарні прирости. Буду знімати далі відео, можливо, вже його зняв, буду показувати на каналі, як виглядають трьохрічні саджанці. Схожий до цього сорту є сорт Тета, який є запилювачем. У нього горіхи практично схожі на Ямхілл, але вони в кластерах там по одному, два, три максимум. Коли Ямхілл має там шість-вісім горіхів, п'ять в середньому, чотири. То Тета має кластери з невеликою кількістю горіхів, але дуже багато сережок. Перші роки, коли ми їх посадили, взагалі не розумів, чому тета є запилювачем, там практично не було сережок. Але пройшло там три-чотири роки, і кущ тети повністю облиплий сережками. Коли буду робити огляд тети, я розкажу далі нюанси по теті. От розколов вже більшу половину горіхів, не побачив жодного бракованого горіха. Всіх гарне наповнення. Зараз буду перебирати, покажу вам вихід ядра. В попередніх відео важив на такій невеличкій вазі, але вона до двохсот грам, тому неможливо зважити повністю весь горіх. Важив окремо шкаралупу, окремо горіх. Зараз це все зберу, коли передавлю горіхи в лоток, зважу загальну кількість, вже від тої кількості загальної будемо віднімати ядро і шкаралупу. Гарно він колиться, ядро виходить чисте, немає там жодної тої поволоки.
яка не дає відділитися ядру від шкаралупи, так як в сортах барселонський чи каталонський. Коли кидаєш його на машину, віддути шкаралупу від ядра, то багато ядер залишається в шкаралупі, вони просто не відділяються. Придеться, приходиться ще їх роздоколювати і потім віддувати. От перший горішок порожній. Зараз ми його замінимо. Залишилось у нас буквально там два десятки горіхів, які потрібно доколоти. Це один з перших сортів орегонської селекції, стійкий до хвороби Філберта, Е Ф Б, є гарним запилювачем для багатьох сортів орегонської селекції, та й, думаю, для європейських сортів теж проводили ці дослідження. Є такі дані. Має багато пилку. Кущі слабкої сили росту, гілки під навантаженням горіха опускаються. Як я вже казав, потрібно робити вищий штамб, а далі чашею по класичній формі формувати кущ. Ми висаджуємо сади всі по інтенсивній технології, тому кущі формуємо веретеном. На два веретена. Для нас це не актуально. Так, отже, беремо лоточок, відео пише, все нормально. Робимо нуль. Далі у нас є шпаргалка. двісті шість грам, сто горіхів.
Будемо чистити. Один горішок впав, нічого страшного. Починаємо. Горіх відділяється повністю без тої поволоки. По бланшуванню бланшується він посередньо, десь на п'ятдесят відсотків. Але коли я закатаю шоколадку, то це вже не важливо, чи він там бланшований на сто відсотків, чи тільки на п'ятдесят відсотків. Має дуже сильну врожайність, дуже швидко загружається врожаєм. Ядро приблизно біля одного грама. Це самий, скажімо, дрібний горіх промисловий селекції Орегона. Тому що всі ті сорти, які я попередньо виставляв, вони мають трошки більші ядра. Цей має вагу ядра біля одного грама. Шкарлупа тоненька. Треба кожен горіх зловити і роздушити. А вони падають всі. Прийдеться ловити. Прийшовся горішок. Продовжуємо лущити. Горіх схожий на сорт Україна п'ятдесят, але на відміну від України п'ятдесят, яка росте в моєму саду вже три роки, то Ямхілл набагато швидше загружається врожаєм. Можливо, це тільки перші роки такі висновки, але поки що я побачив так. Горіхи дуже схожі.
В цьому році взагалі була дуже велика загрузка на кущах, тому горіхи дрібніші, ніж зазвичай. Та й виповненість ядра без поливу бажає кращого. Тому в фундукових садах, якщо ви плануєте серйозно вирощувати фундук, полив має бути обов'язковий. Навіть італійці в своїх дослідах, наукових статтях розповідають, що сад з поливом і сад без поливу – це відсотків на тридцять менша врожайність, коли немає поливу. Так що полив закладайте, він обов'язковий при вирощуванні фундука. Хоча б перших там шість-сім років, поки дерева не окріпнуть, не зможуть самі добувати собі ту вологу з нижніх горизонтів ґрунту. Так лущимо. Звичайно, горіхоколом це все відбувається швидше, але там нереально порахувати всі горіхи, тому все робимо вручну. До обіду обрізаю сад, далі вже фізично немає сили працювати в саду, тому можна зробити такі кілька відео за вечір. Сьогодні вже почали робити підживлення молодому саду, якому два роки від посадки давали двісті грам під кущ Яраміли комплекс. Це безхлорне добриво, яке потрібно застосовувати саме в молодих садах, тому що, як ви знаєте, хлор негативно впливає на розвиток кореневої системи і на саму рослину. Якщо цей хлор кинути під корінь, то рослина хворіє, погано розвивається. Яраміла комплекс є одних, одним з кількох добрив, які не мають в своєму складі хлору, великої кількості хлору. Ще таке добриво є Яраміла Кропкер. Тому даємо на молоді посадки саме таке добриво.
На старші сади можна давати азофоску чи нітрамофоску. Обов'язково зимою чи пізньої осені, коли хлор встигає за зиму вивітритися, вже безпечні мінерали попадають в кореневу зону рослини. Отак помалу лущимо. З тетою буде ще довше, тому що тета взагалі дрібніша, така ще менша від ямхіла. Але це є сорт-запилювач, який потрібно обов'язково мати в саду, тому що він цвіте дуже пізно, коли вже всі відпилили всі сорти, то він тоді починає цвісти. Ось один горішок втік, ми його замінимо. Саме, сам горіх впав під стіл, не буду шукати вже більше. Отже, що ми маємо? Маємо ми дев'яносто чотири грами. дев'яносто чотири грами ядро, було двісті шість. Отже, рахуємо вихід ядра. сто поділити на двісті шість, помножити на дев'яносто чотири. Маємо сорок п'ять і шість. сорок п'ять цілих шість десятих відсотка ядра. Ну, наче непогано, хоча багато горіхів не повністю виповнені були. А для, для промислового сорту це досить непогано. Далі на огляді буде сорт Тета, далі Вебстер і Джеферсон. Тому не пропускайте.